Виходили з дітьми тільки що гулять. Е, Я її катаю в колясці, так як вона зараз хворіє. Я її не вожу на площадку. Вона була в джинсах, в футболці, наверх була кофточка і в кросівках. Приходимо, і знову вона якась покусана. Ось о, тут, тут. Але ж була вона в кросівках, як, як її хтось мог ще вкусити через кросівок? Тут, тут, на другій нозі теж ось о покуси. Це в мене шок. І ось о на руці вспухло так сильно, що это, тверде, отут трогаю, воно тверде. Тобто це якийсь такий укус. Я не знаю, хто її кусає. Будь здорова.